Добрий день, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про те, з якими особливостями доведеться зіткнутися в наступному році пенсіонерам та працівникам, яким вже настав час задуматися про пенсію. Чи платитимуть пенсії у дві тисячі двадцять третьому році та чи збільшиться їх розмір? Про це далі. Перше питання, що турбує усіх пенсіонерів, чи виплачуватимуть пенсії у наступному дві тисячі двадцять третьому році? Так, тут можете бути спокійні. Власне, пенсіонерові байдуже, звідки йому надходять гроші. Просунуті отримують пенсію на банківську картку. Консерватори покладаються на Укрпошту. Проте Пенсійний фонд України впевнений, що протягом наступного року і потім усі пенсіонери отримуватимуть належні їм виплати вчасно та в повному обсязі. Адже навіть за браку коштів власне пенсійного фонду необхідні суми передбачені державним бюджетом, принаймні на наступний дві тисячі двадцять третій рік. Наступне питання. Якою є пенсійна система зараз? Солідарною. Сьогоднішні пенсіонери залишаються заручниками архаїчної солідарної пенсійної системи, за якою пенсійний фонд для виплат пенсій тим, хто їх отримує, формується за рахунок нарахувань на заробіток нині працюючих застрахованих осіб. Таким чином, сьогоднішні офіційно оформлені працюючі, тобто застраховані особи, грубо кажучи, годують сьогоднішніх пенсіонерів. Тому скептики називають солідарну систему пірамідою, яка може живитися за рахунок нових прибульців. А оскільки ситуація нині така, що працюючих менше, ніж пенсіонерів, недостатні кошти надає державний бюджет. Чесно кажучи, сьогоднішнє пенсійне законодавство дозволяє фізичним особам, так би мовити, докупити страховий стаж добровільно. Цікаво пошукати диваків, згодних віддавати сьогоднішні гривні за право отримувати їх назад, по-перше, у віддаленому майбутньому, а по-друге, ну, зрозуміло, значно здешевленими. Третє питання. Чи запрацює в дві тисячі двадцять третьому році накопичувальна пенсійна система? Ні, в наступному році накопичувальна пенсійна система точно не запрацює. Накопичувальну пенсійну систему вельми докладно описано в існуючому пенсійному законі. Теоретично працююча фізична особа має у спеціальному накопичувальному фонді власний накопичувальний пенсійний рахунок, поповнюваний за рахунок відрахувань працівника та роботодавця. Найголовніший елемент накопичувальної пенсійної системи – накопичувальний фонд крутить отримуваними грошима, інвестуючи їх у прибуткові бізнеси з метою збільшення на користь пенсіонерів. На жаль, у наступному році ця схема не запрацює принаймні з двох причин. По-перше, пенсійному фонду бракуватиме грошей на виплати, тож він не поступиться їх часткою на користь накопичувального фонду. А по-друге, розвинутого пенсійного ринку як інструменту примноження коштів у наступному році, на жаль, ще не існуватиме.
Четверте, дуже хвилююче запитання, яким буде розмір мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять третьому році? Не секрет, що бюджет на двадцять третій рік закладався вже за умов повномасштабної війни. Відповідно, головний пріоритет на наступний рік – це оборона країни. І хоч головним пріоритетом після оборони є соціальна складова, на жаль, підняти пенсії не вдасться. У дві тисячі двадцять третьому розмі-, році розмір мінімальної пенсії ще піднявся. Він залежить від прожиткового мінімуму. До речі, про нього я розповідала ось у цьому відео. Так ось, з першого грудня прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зріс з дві тисячі двадцять сім гривень до дві тисячі дев'яносто три гривні. Це і є наразі мінімальний розмір пенсії. У дві тисячі двадцять третьому році його планують залишити на такому ж рівні без переглядів. П'яте, не менш важливе питання, чи індексуватимуть пенсії у двадцять третьому році? Так, з першого березня двадцять третього року, як зазвичай, відповідно до статті сорок два Пенсійного закону, запланований перерахунок розміру раніше призначених пенсій. Зокрема, автоматично мають перерахувати пенсії тих працюючих пенсіонерів, які до зазначеної дати набули додатково двадцять чотири місяці страхового стажу. Загалом підвищення складатиме дещо більше п'яти відсотків. І останнє запитання. Які у двадцять третьому році вікові вимоги для виходу на пенсію за віком? У дві тисячі двадцять третьому році для виходу на пенсію стажу потрібно буде ще більше. Так, якщо цього року, щоб стати пенсіонером у шістдесят, достатньо мати двадцять дев'ять років підтвердженого страхового стажу, то у дві тисячі двадцять третьому році вже знадобиться цілих тридцять років. Якщо застраховані особи на дату досягнення відповідного віку матимуть від двадцяти до тридцяти років страхового стажу, то у дві тисячі двадцять третьому році право вийти на пенсію за віком вони отримують у шістдесят три роки. Якщо застраховані особи на дату досягнення відповідного віку здобудуть лише від п'ятнадцяти до двадцяти років страхового стажу, то у дві тисячі двадцять третьому році право вийти на пенсію за віком вони отримують у шістдесят п'ять років. Якщо ж у двадцять третьому році особі виповниться шістдесят п'ять років, але вона матиме менше п'ятнадцяти років страхового стажу, то отримає право не на пенсію за віком, а на державну соціальну допомогу. Що тут сказати? Переважна більшість пенсіонерів отримає небагато. Проте навіть в умовах повномасштабної війни Україна і далі продовжує виконувати свої зобов'язання перед своїми громадянами, в тому числі і перед пенсіонерами. Грошей має вистачити, індексація має бути проведена, а пенсії точно нікому не зменшать і тим більше не скасують. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!